Українських біля 50 фільмів. Як короткометражних, так оце те, що може до першого питання, чим відрізняється цей фестиваль кінопроцесом в Україні.
Це означає, що щось.
Не тільки за кількістю, але і за якістю змінилося обличчя українського кіно. "Плем'я", яке отримало стільки призів за кордоном, зараз "Поводир" починає свій шлях. Картина "Брати", остання сповідь молодої режисерки Віки Трофіменко, яка у нас у конкурсі, це буде українська прем'єра, хоч вже в Москві навіть отримали вони приз, і зараз в Анапі. І все це є українське кіно. Безумовно, ми всі розуміємо, коли у Франції знімають 300 повнометражних фільмів, один з них шедевр, 10 гарних і 50 пристойних.
Шедевр, да. Да, да.
Інше, коли ми отримали 1750 фільмів на відбір, то це була така мука дивитися це сміття і з Франції, і з Бельгії, і з багатьох країн.
Та, дуже багато сміття, да.
Тому те, що є сьогодні, і те, що зробило Держкіно, якусь нормальну систему грантів і всього іншого, можна, можна.
І можна в це вірити. Тобто, от мені всі кінематографісти кажуть, що це чесна історія, що там нема «ти мені, я тебе», от це все. Ну, мабуть, є, але вони не.
Ну, знаєш, десь воно, може, і є. На щастя, знаєш, може, так важко на фестивалі, що завжди кажуть, що Халпахчі такий дурень, що з ним про це розмовляти не можна. Але, розумієш, процес скрізь є, знаєш, італійська мафія, мабуть, сильніша за українську, і все це.
Да.
Але є процес, є процес.
Тому італійське кіно сильніше за українське.
І що дуже важливо, те, що, безумовно, з'явилося нове покоління режисерів.